Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Дітки, а хто це так кричить? Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка горобець, вірно. А як кричить горобець? Ців-ців-ців, вірно. А де ж наш горобець? Ось наш горобець. Дітки, а де він? Горобець на гілці, вірно. Сумно нашому горобчику на дереві стало, і позвав він інших пташок до себе. Кого ж він позвав? Першим прилетів хто? Снігур, вірно. А де снігур? Снігур під деревом, вірно. Також до горобчика прилетіла синичка, вірно. А де синичка? Синичка за деревом, вірно. А також прилетіла ворона. Де ворона? Ворона на дереві. А хто ще прилетів? Сорока. Де сорока? Сорока під деревом. А ще прилетів дятел, вірно. Де дятел? Дятел на дереві. А це хто?
Це голуб. А де голуб? Голуб в годівниці. А ще прилетіла. Хто це? Сова. Де сова? Сова за деревом. Тепер горобчику буде весело. Пропоную вам скласти невеличке оповідання про те, як ми спостерігали за пташечками на прогулянці. Настали холодні дні. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На подвір'ї ми побачили багато птахів. Туди прилетіли горобці, голуби, ворони, синички. Горобчики цвірінькали ців-ців-ців. Ворони кричали кра, кра, кра. Голуби воркотали гуль-гуль-гуль. Синички співали цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь. Пташки шукали зернятка. Ми годували пташок насінням, ягідками та крихтами. А тепер самі. Настали холодні дні. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На подвір'ї ми побачили багато. Туди прилетіли горобчики цвірінькали, ворони кричали, голуби воркотали, синички співали, пташки шукали. Ми годували пташок Молодці! Дидактична гра, якої пташки не стало. Перед нами є 4 пташки. Давайте пригадаємо назви їх. Це синичка, сорока, горобець та снігур. Вірно. Умови гри наступні. Вам необхідно буде закрити очі. В цей час я прибираю одну з пташок. Коли я спитаю, якої пташки не стало, вам необхідно буде відкрити очі та сказати назву пташки, якої не стало. Тож починаємо грати. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Снігуря. Правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Синички, вірно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Сороки, правильно. Заплющіть очі. Якої пташки не стало? Горобця. Молодці, дітки. А зараз я вас запрошую намалювати годівничку для наших зимуючих пташок. Наше заняття з розвитку мовлення підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми говорили з вами про пташок. А які ж пташечки прилетіли до нашого горобчика? Синичка, снігур, дятел, ворона, голуб, сорока та сова. Бажаю вам гарного зимового настрою. До побачення!